Писали звернення на Малецького, от, щоб прапор надії підняли, ну а також про встановлення банеру, бікборду нагадування про безвісті зниклих та полонених. Бікборд був встановлений біля залізничного вокзалу, але щодо прапора надії наше звернення щось було проігноровано. То ми прийшли на прийом до мера. От, ми принесли прапор надії, який був нам переданий.
Олександр Маловаренко.
Да.
Його дружина пошила сама. Ну, може, грошей нема в місто, то ми пошили.
Да. Ми передали цей прапор, ми домовилися, що це повинно бути урочисто, щоб бачили рідні безвісті зниклих та полонених, що в нас є надія на повернення всіх рідних.
Що мерія нас підтримує.
Да. І ми хочемо, щоб це було урочисто.
І цей прапор повинен висіти допоки не повернуться в Україну всі полонені, всі безвісті зниклі, або, на жаль, ті, хто вже на щиті. Тільки тоді цей прапор можна буде зняти.
Перший прапор надії було урочисто піднято 8 травня 2025 року в місті Запоріжжі біля хабу «Ветеран Про». За ініціативи рідних безвісті зниклих містян Маргарити Єременко, Олени Ванденко, мами загиблого героя Тетяни Кагал. Сьогодні на цьому місці прапор надії підіймається поруч з державним прапором України як символ спільної надії всієї Кременчуцької громади на повернення із полону та із небуття усіх наших земляків. Право підняти державний прапор України та прапор надії надається Герою України Олександру Кроковцю.
Слава Україні!
Мер пообіцяв на прийомі, коли ми в нього були 19 числа, він сказав, що ще 5 банерів поставлять по місту в різних районах міста по безвісти зниклим. Щоб люди бачили, так, щоб вони поважали, щоб вони любили свою країну, своїх захисників поважали.
Нагадування,